Номер перший Денис Маценко. Є забігання і Репешко прокидає на Пилипея. Пилипей сам з м'ячем. Пилипей далі віддає. Може бути хороший момент. І є удар, який пролітає повз ворота. Зжимати. Є удар по воротах. Підключає Кудрявцева. І побачив він хорошу зону. Є удар, який пролітає повз ворота. Зі сторони в сторону. Хороша передача розрізна на Підвисіцького. І як пролітає м'яч повз праву стійку. Багато стандартів у сьогоднішній зустрічі. Саме із кутового прапорця. Ось тут ще може бути момент і є удар. Вагома кількість гравців Росави поряд з карним майданчиком знаходиться. Ось тут цікавий момент може бути. Пилипей з м'ячем. Офсайду уникнув і хорошу передачу виконує далі. Класно під це підбирає Крапустін. І є забитий гол! І відкриває рахунок Артем Крапустін на сорок четвертій хвилині зустрічі. І що ж, Артем Пилипей робить асист, а Артем Крапустін відзначається забитим голом першим у сьогоднішній зустрічі. Що ж, отак ось в роздягальню кидає він м'яч своїм суперникам. І ось зразу момент від Л Н З.
Замість номера п'ятнадцятого Артема Білоуса на поле вийшов номер восьмий.
Помилка в передачі, і вже Петро Висоцький. Є, забиває Росава гол, але із положення поза грою. Для своєї команди, але перехоплюють гравці Росави. І може бути подача. Подача є. Ковальов. Кулаками вибиває. Ну що ж, не залітає м'яч у ворота прямо з лінії воріт. Ну і один гравець Росави знаходиться на газоні. Попри це, є атака від Л Н З. Крапустін! Крапустін! Пробиває і Маценко. Офіційно для футболу.
У складі команди «Росава» відбулася заміна. Замість номера вісімнадцятого Дмитра Луценка на поле вийшов номер дев'ятий Станіслав Нікішов.
Що ж, ще одну картку показує арбітр зустрічі гравцю С К Росава. Ну, цього разу схоже, що... А, друга жовта, друзі! І червона картка. Червона картка для С К Росави залишається. Команда із Степанців у меншості. Серйозний у гравця Росави вкидання вперед прямо до карного майданчика перший. Саме Іван Головатенко, схоже на м'ячі. Але атака триває. Який сейв! Друзі, який сейв! Пас-центр виконує. Тут Решко. Решко вже велика кількість варіантів. Як вправо можна віддавати, так і в центр. І, схоже, саме в центр віддає. М'яч продовжує контролювати Л Н З. І є забитий гол! два нуль!
Хороша подача, якісна. І два нуль стає рахунок на вісімдесят третій хвилині зустрічі. Головою вибиває захисник Л Н З. Ну що ж, і триває атака. І Полоз!